Це відео буде корисно не тільки тим, хто приїхав недавно до Бельгії. Ви дізнаєтесь про мобільні додатки, котрі покращать ваше життя в нашому маленькому королівстві. Привіт! Мене звуть Андрій, підписуйтесь на канал, і я з вами поділюсь своїм досвідом і додатками, котрими я користуюсь, для того, щоб моє життя було краще і комфортніше, зручніше і легше в повсякденному житті. Додаток "Перекладач. Комунікація". Трохи банально, але я покажу кілька фішок, якими не всі користуються. Багато з нас перебувають у Бельгії і мають проблеми з комунікацією. Найкращим додатком для перекладу є GoogleTranslate. Цей додаток не тільки дозволяє перекладати слова або фрази, але й розпізнавати надписи за допомогою камери, перекладати цілі веб-сайти або вести діалог за допомогою відповідної функції. Також в разі відсутності доступу до інтернету можна завантажити словникову базу і використовувати її офлайн. Підписуйтесь на канал Життя в Європі.
Abonneer u op het Life in Europe kanaal.
Додаток вашого банку. У кожного банку є мобільний додаток, за допомогою якого ви можете відстежувати ваші фінанси, а також користуватися багатьма іншими корисними функціями, наприклад, оплата комунальних платежів, покупка квитків на громадський транспорт, надсилання грошей один одному і здійснення покупок в інтернет-магазинах або безконтактні платежі. Важливий додаток itsme дозволяє аутентифікуватися на багатьох державних веб-сайтах. Він зберігає ваші дані в безпеці і заощаджує час на заповнення формальних даних. Це можуть бути комунальні платежі, додаток про вакцинацію, сайт податкової, медичні записи і так далі. Додаток для громадського транспорту. De Lijn, міський транспорт, N M B S, залізна дорога та Google Maps допоможуть вам скласти правильний маршрут і не запізнитися на заплановану зустріч. В будь-якому випадку намагайтеся виходити завчасно, щоб уникнути форс-мажорних обставин, наприклад, страйків. Часто поїзди або автобуси можуть запізнюватися в пік годину, так що майте це на увазі. Але загалом система громадського транспорту працює досить стабільно і зазвичай прибуває вчасно. Додатки для знижок. Промо-промо. Це додаток, в якому зібрані рекламні буклети найбільших супермаркетів Delhaize, Lidl, Brico та інших. Буклети впорядковані за категоріями, і вам буде легко знайти потрібну інформацію. Ще, наприклад, додаток супермаркету Delhaize або інший додаток вашого супермаркету, де ви зможете знайти актуальні акції, створити список покупок та замовити доставку продуктів додому. Додаток для дисконтних карток. У Google є своя платіжна система Google Pay, яка також має систему роботи з бонусними картками. За допомогою додатку ви можете не носити з собою купу бонусних карток, а просто сканувати їх і використовувати на своєму смартфоні. Переказ грошей в Україну. PaySend – додаток для легких грошових переказів в Україну, де ви можете надсилати кошти своїм рідним та підтримувати Збройні Сили України. Надсилайте кошти з легкістю в більше ніж сто сімдесят країн у всьому світі. Обираючи PaySend, ви отримуєте можливість виконувати перекази просто, швидко та вигідно. Join – додаток для накопичення балів, який використовується в багатьох закладах громадського харчування, магазинах та інше. Кожен магазин сам вирішує, як налаштовувати бонуси. Наприклад, при покупці десяти кав одинадцята безкоштовна. Або при накопиченні покупок на суму сто євро ви отримуєте подарунок або знижку на наступну покупку. Варіанти різні. Уточнюйте в магазині, де діє система бонусів Join. Додаток мобільного оператора. У мене оператор мобільного зв'язку Orange. У моєму додатку я можу відстежувати кількість дзвінків, ес ем ес та інтернету, а також різні бонуси, які я отримую за термін підключення. У мене в даний момент вже більше п'яти років і кожен місяць мені приходять різні приємності. Наприклад, знижки в онлайн-магазинах, квиток в кіно, додаткові гігабайти трафіку чи тощо. Кожного разу щось нове. Це може бути дрібниця, але приємно. Додаток планувальника завдань полегшить ваше планування зустрічей, нагадувань чи щось таке. Навіть така проста річ, як вивіз сміття у середу, може випасти з голови, а потім вам доводиться терпіти цей пакет ще тиждень до наступного вивозу. Зазвичай у кожному смартфоні є функції нагадувань, календаря та планувальника, які вже вбудовані в систему. Ви можете пошукати в інтернеті щось більш зручне для вас. Я перепробував багато всіляких, але стандартний календар від Google мені підходить найкраще. Посилання на всі додатки, згадані у відео, будуть в описі.
Друзі, ви зробите благородну справу, якщо напишете в коментарях, які ще додатки будуть корисні нам, українцям, для життя в Бельгії. Підписуйтесь на канал, до скорих зустрічей!